Всім доброго ранку. Знову на городі, в селі. Давайте подивимося, які ж баклажани виросли за тиждень. Гляньте, які чудові. Помідорчики починають стигнути. А це у мене мій експеримент, як пам'ятаєте, з огірками. Я їх на ніч прикриваю, бо ночі холодні, а на день розкриваю, тому отак от граюся. Картопелька, бачите, вже яка велика картопелька, кукурузка велика. Угу. А ось я думала, не буде багато цих гладіолусів, а вони повипускали стрілки і квітнуть. Георгіна заквітла. Так, значить, дивимося, що далі. Бархатці, бачите, як гарно. <clears throat> А це ось приготували вже. Будемо копати сьогодні картопельку. Покажу. Тут 14 рядків, посадили ми тут рівно 2 відра. Подивимося, скільки з двох відер насінної картоплі викопаємо великої. Вам цікаво? Мені теж цікаво. Бурячки мої, морквочка. Ну, і все по старій програмі. А, хотіла ще сказати, вчора варила кукурузу. Кукуруза просто неймовірно смачна. Дуже смачна. Я не знаю, ось бачите, як вона росте. Верх я зірвала, але вона класна. О, вже квасолька, бачите, починає стигнути, треба цю позабирати. Підсохне сьогодні заберу. Цвітна капуста, перчик, все гарненько росте. Перчик теж почав стигнути. Тож, друзі, сьогодні копаємо картоплю. Я з вами поділюся, скільки ми викопали 14 рядків картоплі. Таке невелике, бачите, рядків. То буде сьогодні відео про те, як ми це робимо. Так що, ось так працюємо, баклажани зірву. Хочу зробити салат з баклажанів, замаринувати на зиму. Якщо буду робити, то обов'язково поділюсь рецептом. Але ж які це неймовірні бархатці, гляньте. Які ж вони гарні. А ось якийсь такий цікавий. Такої не, наче не садила, мабуть, десь перепилилося. Так. В цьому році помідори виростуть складно. Фітофтора їсть, б'є. Ну, вже як буде. Це не саме головне. Кабачочки ростуть, петрушечка ось така. Це в мене, до речі, корнева петрушечка. Тож, друзі, працюємо.
Ой, ще хотіла показати, яка в мене заквітла троянда. Я її колись купувала, називається Пінк. Рожева. Вона просто така неймовірна. Ой, це моя кіця вийшла пограти. Ти вийшла погуляти, кісюня. Побігла. Так, зараз покажу. Вона того року тільки раз квітла, цього року два. Гляньте, яка вона неймовірна. Вона дуже пахне, така велика, красива. Ще буде квітнути. І тут заквітли бархатці. Отак, потрошку. Із 6 кущиків після дощику лишилось тільки 3 от таких петуні. Так що, друзі, вже воно і скоро заквітне хризантема, і он хризантема. А ось і малинка стигне, дивіться, я не бачу. Бачите? Це ми тут малинка на ціле літо собі росте, стигне. Тож, я працювати і вам покажу. Що, ми стартували. О, яка гарна білоруса. Це 4 кущика, да? Ну, то що, це тільки насінна буде і велика, а дрібної не буде.
Три. А яку тобі треба? Для чого тобі потрібно? О, десь дрібна ікра.
Ой, гарна картопелька, ну нічого. Ого, ото вже красуня яка.
Як вона глибоко, що це вона туди позалазила?
<laughs> Не знаю, а ну витягуй її звідти лопатою.
Да я її щас поріжу і буду лопатою тягнути. Диви, як сидить. О.
Яка гарна. Ну що, ми стартуємо, працюємо і вам показуємо.
Розгребти і подивитися, чи там нема нічого.
Так, а ну давай, що ти там? Слава Богу.
Це куди вообще?
Та в велику куди? Так. Так. Рясно білороси. Ну, не без землі, будь ласка, вигрібай якось.
Я подивлюсь.
І оту кучку розгриби.
Я нема.
Ого, ракета, бомба, петарда.
О, це кущик чудовий.
Скільки штук 10, а може й більше. Клас.
Ще кості три загубить.
І он, дивись, когось розгрібає ще. Що не бачиш? Ще розгрібай. Вся велика.
Ту купу розгрібай. Купу розгрібають.
Вся велика. Хороша, хороша. Ну все. А тут що?
Тут, наверное, нічого.
Як нічого, воно.
Есть.
Ого.
Улетіло. Три штуки.
Так, картошечка гарна. Працюємо в селі. А ну давай. Кущика цього великого, да?
Ну, ого, ого, ракета, бомба, петарда. Бачите, яка? 4 ряда. Посадили відро, викопали, не знаю. Процес іде. Другий сорт картоплі називається Королева Анна.
Королева Аня. Аня.
Анна, Королева Анна.
Аня. Аня вона називається, а не Анна.
Дивіться, теж нічого така.
А ну тут хто? О, хтось приїхав трактори.
Так. Це ось ми її вже накопали. Така вона велика, гляньте. Не маленька. І вона дуже смачна, до речі. Ану. О, тут насіння, бо в нас насінної нема.
О, насінну заказували. Ось це там треба гарно повигрібати.
Це вже стільки накопали з 5 рядків. Так, а ну що ти там? О, тут її. І дуже багато. Ого, ого. Дивіться.
Нельзя викопати її.
Оце кущ. Гарненний. Он ще й розрізав, диви.
Її нельзя викопати.
Диви.
Подивись, вона широко сидить. Диви, я її викопую і все.
Яка вона здоровенна.
Хоч бери да руками рий її тут.
А он, дивіться.
Подиви.
А ну, витягне її.
Що це робиться тут, а?
Ну, коротше, її рясно в кущу, і вона дуже...
Я можу витягнути.
Тому покажу, що вийде в результаті. Ну, так непогано, наче. Для двох відер картоплі викопали вже більше, ніж два. Друзі, викопали ми ось таку латочку невелику, 14 рядків. Накопали стільки великої, але будемо рахувати. Королева Анна, а то біла роса. Теж дуже гарно вродила. Тому ось так. Стільки картоплі на такій маленькій грядочці. Це насіння і всього два. Так що. Але нам цього достатньо, але у нас ще є. Ось копать, вона пізніше. І там ще. Коротше, урожай. А я ще ж посадила молоду картоплю. Ну, коротше, не знаю, на що вона мені. Ми і оце не з'їмо за зиму. Порахуємо, скільки відер, і я вам обов'язково скажу. Бачите, яка велика білороса. Просто громенська. Бачите? Не знаю, яка вона всередині. Ну, раніше не була пустою, вона дуже смачна. А це ми її розкладаємо для того, щоб вона просихала, бо в нас тут волого. Вологі грядки маємо. Тому просохла, ми її зараз беремо, занесемо зберігатися.
Друзі, прибрали, значить, посадили ми 2 відра картоплі, а викопали 18 великої, відро насінної білороси і десь 2 відра королеви Анни. Королева Анна дуже рясно в кущі, до 25 штук. І білороса цього року теж дуже гарно вродила. Зазвичай є 4-5, цього року і 10, і 12, і вона вся велика. Насінну відкидали ось таку, бачите, немаленьку картоплю, бо наступний рік не буде чим садити. Ми її дуже любимо, цю картоплю. Так що такий урожай цього року, я би сказала, гарний лише тільки на цій картоплі. Із двох відер 18. Он мій помічник іде. Так що, хто садить, той й має. Бо взимку все купити то дуже дорого. А я люблю. Мені це приносить велике задоволення.
Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Всім бажаю щирого, мирного, тихого вечора.